5 найкращих пропозицій на зірки Prime Day, які ми купуватимемо в жовтні. Відкрийте для себе Всесвіт, найкращі угоди про вихідний день для астрономів та любителів природи. Prime Day – це не лише продаж побутової техніки та електроніки, але й відмінну можливість для тих, хто мріє про власний телескоп, бінокль або проектор зоряного неба. В очікуванні осіннього першого дня 2025 року я вирішив скласти список найкращих пропозицій для астрономів, для початківців та любителів природи, виходячи з особистого досвіду та рекомендацій експертів. Зрештою, немає нічого прекраснішого, ніж спостерігати за зірками, птахами або просто насолоджуватися красою світу навколо нього. Чому ви повинні інвестувати в оптику? Багато людей вважають, що Stargazing – це сфера професійних астрономів з величезними телескопами та спеціалізованим обладнанням. Але це неправда. Сучасні телескопи та біноклі доступні для широкого кола людей, і навіть найпростіший інструмент може забезпечити незабутнє враження. Розвиток інтересу до науки, спостереження за зірками та планетами стимулює цікавість та бажання дізнатися більше про світ навколо нас. Це прекрасний спосіб прищепити любов до науки у дітей та дорослих. Вдосконалення навичок спостереження, спостерігати за птахами або тваринами вимагає уваги та терпіння. Це прекрасний спосіб покращити свої навички спостереження та концентрації. Відпочинок і розслаблення, спостереження зірок чи птахів – це чудовий спосіб відпочити від суети міста та насолодитися красою природи. Пропозиції для початківців ТОП 5 для початківців. Виходячи з експертних відгуків та особистого досвіду, я вибрав 5 найкращих угод про перший день, щоб допомогти вам розпочати свою подорож у світ астрономії та спостереження за природою. 1. Celestron PowerSeeker 127 EQ, ваш перший телескоп. Ціна $183,99, 45,96 вимкнено. Чому це потрібно? Якщо ви тільки починаєте з астрономії, Celestron PowerSeeker 127 EQ – це чудовий вибір. Цей ньютонівський телескоп простий у використанні і дозволяє переглядати планети поблизу, місяць і навіть деякі зіркові скупчення. Мій досвід: я володію подібною моделлю, і вона ідеально підходить для спостереження за майбутнім супермісяцем. Він легко налаштований, компактний і досить потужний для початківця. Порада: обов'язково придбайте штатив для стабільного зображення.
2. Celestron Nature DX ID8X42 – бінокль для спостереження за птахами та природою. Ціна $166,19, знижка $63,76. Чому це потрібно? Celestron Nature DX ID8X42 – це універсальний бінокль, який підходить для моніторингу птахів, тварин, ландшафтів і навіть для зоряного неба. Мій досвід: я брав участь у тесті Celestron Group, і Nature DX ID працював краще, ніж стандартні моделі. ID Glass усуває хроматичну аберацію для чітких, яскравих зображень. Порада: ідеальний бінокль для походів та подорожей, легкі та довговічні. 3. Celestron SkyMaster 20X80 – потужні біноклі для астрономічних спостережень. Ціна $159,59, знижка 24%. Чому це потрібно? Якщо ви хочете детально побачити місяць і спостерігати за планетами та зірковими кластерами, Celestron SkyMaster 20X80 – це чудовий вибір. Мій досвід: я використовую бінокль 15X70 і можу сказати, що додаткове збільшення на цій парі було б великим вдосконаленням. Порада: обов'язково використовуйте штатив для стабільного зображення, особливо з великим збільшенням. 4. Panasonic Lumix S5EX – камера для зйомки фотографій та відео. Ціна $2297,99, 649,99 знижка. Чому це потрібно? Якщо ви любите фотографію та зйомку відеозаписів, Panasonic Lumix S5EX – чудовий вибір. Ця камера має чудову якість зображення та широкий спектр функцій. Мій досвід: я чув багато хороших відгуків про цю камеру, особливо про її можливості зйомки відео. Порада: подумайте про придбання додаткових лінз, щоб розширити можливості зйомки. 5. Orzorz Galactica Light Star Projector – створіть власний зоряний всесвіт. Ціна $47,99, знижка 20%. Чому це потрібно? Orzorz Galaxy Light – це чудовий спосіб створити романтичну атмосферу у вашій кімнаті або здивувати своїх дітей. Цей проектор створює реалістичні образи зоряного неба та галактик. Мій досвід: я побачив багато відгуків про проекторів зоряного неба, а Orzorz Galaxy Light отримує високі оцінки для реалізму та якості зображення. Порада: використовуйте проектор у темній кімнаті для найкращого ефекту. Висновок: відкрийте для себе красу Всесвіту. Prime Day – це чудова можливість придбати якісне обладнання для спостереження зірок, птахів та природи за конкурентною ціною.
Незалежно від того, що ви починаючий астроном чи просто любитель природи, ви обов'язково знайдете щось для вас. Не пропустіть можливість розширити свій кругозір і відкрити красу Всесвіту. Інвестуйте у своє хобі, придбання високоякісного обладнання – це інвестиція у ваше хобі та ваш особистий розвиток. Почати мало, не потрібно негайно купувати дорогий телескоп. Почніть з простих біноклів або проектора зоряного неба. Насолоджуйтесь процесом, спостереження зірок і птахів – це не лише науковий урок, але й чудовий спосіб відпочити та насолодитися красою світу. Пам'ятайте, що найголовніше – цікавість та бажання вивчити нові речі. Почніть свою подорож у світ астрономії та спостереження за природою сьогодні.